Всім доброго дня! Сьогодні буду пекти яблучний пиріг. Беремо такі продукти. Для тіста 2 яйця, 75 мг молока, 150 г маргарину, 100 г цукру, 1 чайну ложку розпушувача і приблизно 350 г борошна. Для начинки 1 лимон, 2 яблука, 120 г цукру і 1 пакетик кисілю. Готуємо тісто, борошно змішуємо з цукром і розпушувачем. Далі додаємо порізаний кубиками маргарин і перетираємо це все в крихту. Тепер додаємо молоко і яйця і замішуємо тісто. Ділимо тісто на дві частинки. Одну меншу частинку тіста кладемо в морозилку, а більшу частинку тіста кладемо в холодильник. Для начинки яблука чистимо і натираємо на терці з крупними вічками. З лимона знімаємо цедру, а м'якоть подрібнюємо в блендері. До натертих яблук додаємо цукор, подрібнений лимон, цедру. Все перемішуємо. І посипаємо киселем лимоном. Все разом перемішуємо і варимо до загустіння. Тісто викладаємо у форму і розрівнюємо. На тісто викладаємо начинку і розрівнюємо. Зверху затираємо тістом з морозилки.
Випікаємо пиріг у попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів 40 хвилин. Такий виходить яблучно-лимонний пиріг, дуже смачний до чаю. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!